Ми вже говорили про планування вагітності, а сьогодні ми поговоримо про те, що робити, коли ви побачили омріяні дві смужки на тесті. Усім привіт! З вами гінекологиня Олеся Олесівна. Ви на каналі Все про жіноче тіло. Давайте спілкуватися! Після позитивного тесту на вагітність більшість жінок переповнює щастя. Тому моя перша рекомендація – це насолоджуватися новим етапом у житті. Якщо вагітність сталася непланово або на етапі планування ви не приймали вітаміни, то саме час почати. Рекомендовані вітаміни – це фолієва кислота 400 мікрограм на добу, йод 200 мікрограм на добу, вітамін Д 2000 одиниць на добу або залежно від дефіциту. Оскільки ви вже вагітні, пропоную навчитися рахувати акушерський термін вагітності, аби потім не було сюрпризів при візиті до акушер-гінеколога та постановці на облік. Акушерський термін вагітності відраховується від першого дня останньої менструації. Тобто у перший день затримки у вас уже буде 4 акушерські тижні вагітності. Як так, спитаєте ви? Чому 4, якщо овуляція в мене відбулася 2 тижні тому? Усі акушер-гінекологи світу рахують термін вагітності, акушерський термін вагітності від першого дня останньої менструації, щоб не було плутанини. Адже овуляція, вона капризна пані, вона може прийти трошки раніше або трошки пізніше очікуваного терміну. І ми ніяк не можемо відслідкувати овуляцію по явних зовнішніх ознаках, нагадую, явних зовнішніх ознаках, а менструацію видно неозброєним оком. А що робити дівчатам, у яких нерегулярні місячні? Ви можете визначити приблизний акушерський термін вагітності, здавши кров на ХГЛ, на хоріонічний гонадотропін людини, бо це гормон вагітності. А під час першого ультразвукового скринінгу вам замірюють всі розміри малюка і встановлять точний термін вагітності. Звертаю вашу увагу, що кров на ХГЛ і перший ультразвуковий скринінг демонструють нам акушерський термін вагітності, тобто той термін, який би ви рахували від першого дня останніх місячних, якби місячні були регулярні. З терміном розібралися. А коли ж приходити на перший візит до лікаря-акушер-гінеколога? Я рекомендую своїм пацієнткам приходити на огляд у 6-8 тижнів вагітності, для того, щоб провести ультразвукове дослідження, подивитися, чи ембріон дійсно в матці, а не поза нею, і визначити серцебиття. Ця рекомендація не є протокольною і такий візит не є обов'язковим. Але я дуже радію, коли пацієнточки дотримуються цієї рекомендації. Крім УЗД, ми обговорюємо усі заборони під час вагітності або навпаки розвіюємо міфи. Щодо заборон, я не раджу своїм пацієнткам вживати погано просмажене м'ясо, рибу, якісь екзотичні продукти, наприклад, морепродукти, якщо вони термічно не оброблені і ви не вживали їх раніше.
Алкоголь і куріння також під забороною. У моїй глибокій юності ходив такий міф, що жінці, яка курить і завагітніла, не можна різко кидати курити, тому що рівень нікотину дуже різко впаде, і це якимось чином буде шкодити дитині, тому вагітній, яка курить, потрібно кидати курити поступово. Ні, забудьте, курити шкідливо в принципі, а під час вагітності тим паче. Якщо ви курите і дізналися, що вагітні, одразу кидайте, а краще взагалі не починати. Щодо вживання алкоголю. Не варто торгуватися зі своїм лікарем на тему «А чи можна мені випити пів бокалу вина на день народження?». Безпечної, а тим паче корисної дози алкоголю не існує. Це міф. Я завжди розповідаю про це пацієнткам і даю їм рекомендацію відмовитись від вживання алкоголю і навіть слабоалкогольних напоїв. А як вони вчинятимуть далі, це зона їх відповідальності. А чи можна вживати каву? Так, але в міру. Я читала різні джерела, але майже всі медичні асоціації сходяться на тому, що вагітним можна вживати одну, максимум дві чашки кави на день. І нехай це буде не еспресо, а хоча б американо або лате. До речі, звичайну каву можна замінити на каву без кофеїну і вживати скільки завгодно. Лікарко, а чи правда, що вагітним не можна контактувати з котиками та песиками? Частково правда. Якщо ви на етапі планування вагітності не тестувалися на імунітет до токсоплазмозу або тестувалися і імуноглобуліни G виявилися низькими, то контакт з котиками і песиками варто обмежити або дуже ретельно мити руки після того, як ви погладили тваринок. Профілактувати інфікування токсоплазмозом можна також наступними методами: делегувати прибирання котячого лоточка комусь іншому, ретельно мити овочі і фрукти перед вживанням, і якщо ви працюєте в саду, то працювати там лише у щільних рукавичках. Що таке токсоплазмоз, які ще інфекції є небезпечними для вагітних і навіщо на етапі планування потрібно тестуватися на імунітет до них, я розповіла у минулому відео. Хто ще не бачив, запрошую переглянути. Жити статевим життям під час здорової вагітності можна, але наголошую, лише під час здорової вагітності і якщо майбутня мама має на це настрій і бажання. Якщо вас турбують сильні переймоподібні болі внизу живота, яскраво червоні або темно-коричневі надмірні виділення з піхви, то статеве життя вам протипоказане. Більше того, все це – це привід звернутися до лікаря. Що є нормою для вагітного періоду? Сонливість, почащений сечопуск, легка нудота, підвищена втомлюваність, дратівливість, нагрубання або чутливість молочних залоз, а також легкий, ледь відчутний біль внизу живота. Коли варто ставати на облік? Стандартно у період першого ультразвукового скринінгу, це між 11 та 13 тижнем вагітності.
Але ніхто не забороняє вам стати на облік раніше. На першому ультразвуковому скринінгу вам замірюють всі важливі розміри дитинки, ви здасте кров на певні аналізи, а тоді за допомогою цих всіх досліджень вам зроблять обрахунок ризику генетичних вад у вашого малюка. А що далі, запитаєте ви? Далі вас чекає другий триместр, знову УЗД, всіма улюблений глюкозотолерантний тест, потім третій триместр. Але це, як то кажуть, уже зовсім інша історія. Надіюсь, це відео було корисним для вас і тепер вас охоплюватиме менше хвилювання, коли ви нарешті побачите дві омріяні смужки на тесті. Про підготовку до вагітності та вагітний період можна розповідати годинами. І зараз я постала перед вибором. Я хочу створити інфопродукт, який би підтримав вагітних жінок або тих, хто планує вагітність, вберіг жінок від лікарської агресії, убезпечив від непотрібних обстежень і забезпечив інформаційну підтримку. Я б хотіла розповісти про перше УЗД, про токсикоз, про аналізи при постановці на облік, про те, чи варто робити НІПТ, чому рекомендують приймати ацетилсаліцилову кислоту і чим корисний глюкозотолерантний тест. Для того, щоб цей продукт вийшов мега крутим, я пропоную вам долучитися до його створення. Напишіть, у якому форматі вам було би найзручніше сприймати інформацію – вебінар чи текстовий гайд. А також напишіть теми, які би ви хотіли дізнатися у цьому інфопродукті. Можливо, досвідчені матусі поділяться, що їх найбільше хвилювало під час вагітності, які були труднощі і що б вони хотіли знати ще до вагітного періоду. Я буду чекати на ваш зворотній зв'язок у коментарях, тому що ви дуже часто підкидаєте мені класні ідеї. З вами була гінекологиня Олеся Олесівна. Дякую, що дивитеся і коментуєте мої відео, і до зустрічі у нових випусках.